Вітаю! Ви слухаєте юридичний подкаст або дивитеся нас на Ютубі. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка «Жару», а також комунікаційниця в системі безоплатної правової допомоги. Моя співрозмовниця Ольга Чорна, юристка і заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Понад чверть українців не вважає дискримінацію серйозною проблемою. Проте дуже багато людей насправді стикаються з цією проблемою, з різноманітними її проявами на вулиці, в транспорті, в офісі, в магазині, в школі тощо, будь-де. Дискримінація на робочому місці заборонена законодавчо, Кодексом законом, законів про працю. Усі працівники повинні мати рівні права і можливості незалежно від їхньої статі, віку, стану здоров'я, сексуальної орієнтації тощо. Однак на практиці ситуація дещо інша. З січня будь-які вимоги щодо статі, віку, місця проживання чи сімейного статусу кандидатів не лише заборонені, але і караються штрафом. Адже оголошення про вакансії підпадають під дію згаданого раніше закону про рекламу. Отже, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про дискримінацію, а саме дискримінацію на робочому місці. І перше моє запитання: чи працюють зміни взагалі до законодавства, які е, набули чинності в січні цього року? Е, Чи притягували вже когось до відповідальності за порушення антидискримінаційного законодавства?
Ви знаєте, дуже багато шукала цієї інформації, і в відкритих джерелах насправді немає інформації, чи притягнуто, чи ні, тому що ми розуміємо, що це треба мати доступ і переглянути всі справи про адміністративні правопорушення. Єдине, що можна сказати, це дуже така і велика, і обширна, і всезагальна тема, і багато хто, ви правильно сказали, навіть не розуміє, що дискримінація насправді є скрізь і всюди. І говорити про неї, і навіть те, що ми з вами сьогодні вирішили підняти це питання, це дуже важливо. Тому що обмеження або створення ситуації до обмеження певних прав, гарантій, рівності людей за будь-якою ознакою, особливо на сьогоднішній день, особливо стосовно осіб, які вимушено переселилися, або щось мають, або щось відсутнє, це є неприпустиме. Законодавство наше справді дуже змінюється, дуже оновлюється, багато вноситься змін. У нас є давно діючий закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, діє закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Чому жінок і чоловіків? Тому що поняття ось цієї рівності чоловік і жінка теж на порядку денному стоїть дуже довго в Україні. У нас є дуже багато ратифікованих міжнародних конвенцій, угод, які від нас вимагають оновити наше законодавство таким чином, аби не допускати будь-якого виникнення ситуації дискримінації. І ви правильно говорите, що Кодекс законів про працю не допускає цю дискримінацію, особливо на робочому місці. І механізмів все ж таки трішечки є в нас на сьогоднішній день в законодавстві і на побутовому рівні. Можливо, ми трішки з вами сьогодні це і розберемо. Але відповідаючи на ваше питання, інформації про кількість притягнень до адміністративної відповідальності на сьогоднішній день в відкритих джерелах не знайшла.
Ну, я скажу про своє таке власне спостереження, тому що, готуючись до цього подкасту, я трохи переглянула такі популярні ресурси про роботу. І якщо раніше там дуже часто можна було побачити там вікові якісь вимоги від роботодавців або вимога статі, що це має бути обов'язково жінка, а там, припустимо, навіть жінка молода, молодого віку, до тридцяти п'яти років, до речі, це була дуже популярна така якраз вікова позиція, що там шукали дуже часто саме жінок до тридцяти п'яти років, якщо на роботу.
Угу.
Тепер цього немає. Тепер працівник, працівник і немає, ну, не вживає, до речі, фемінітивів, що я помітила, немає там працівника, працівницю, дуже часто там сучасні ресурси, коли шукають там працівника, вони пишуть працівника, працівницю, працівницю, наприклад, менеджера, менеджерку. Але от ті е, сайти, які, якими українці найчастіше послуговуються, вони все-таки вживають поки що ще на позначення обох статей чоловічий рід. Так от, немає цих вимог. Це позитивна, мабуть, така зміна, і тут можна говорити про те, що закон справді, от тут він саме запрацював. Чи запрацював в інших там сферах, давайте про це поговоримо. Але е, зараз хочу запитати про те, як розпізнати дискримінацію. Тому що бувають ситуації, коли е, роботодавець або якось е, переводить працівника на іншу посаду, менш оплачувану, або якось тисне чи навіть звільняє. І при цьому всі можуть розуміти про те, що причиною є або, наприклад, стать, або, можливо, це є інвалідність. Однак працівник, роботодавець цього відверто не говорить. Чи можна якось, от є якісь такі ознаки, за якими можна говорити, що це так, це дискримінація, коли прямо про це не оголошено?
Ну, для того, щоб дати відповідь, певно, треба розуміти, що таке дискримінація. Ми вже трішки сказали, що це створення ситуації, е, яка може призвести до обмеження певних прав. Ось ми говоримо наразі про трудові права. Дискримінація може бути як пряма, так і непряма. Пряма – це коли прямо говорить, каже, ну не переведу я, бо ти вагітна, скоро підеш в декрет. Ну це зрозуміло, що це пряма. Буває непряма, що просто не дає оплату праці, але
Буває непряма.
Да, да. Буває непряма, коли не підвищується оплата праці працівнику чи працівниці, і не говориться прямо чому, а придумуються якісь додаткові. Не виконала норму, не забезпечила виконання цього завдання, тобто прихована. Як розпізнати? Ну, напевно, треба хотіти це розпізнати. Ось чесно вам кажу, свідомо віднестися до цього і проаналізувати. У кожного в житті бувало питання дискримінації. Але досить часто я вам хочу сказати, що ця дискримінація може бути, є таке поняття, як множина. Це може бути, ось, наприклад, за статтю, це може бути за станом здоров'я, це може бути за соціальним статусом. Елементарно, ви жінка, вагітна, і ваша є дома дитина, ви будете ходити на лікарняні. Таке буває досить часто, і це вже дійсно є пряма дискримінація. Що робити? Нотувати, якщо ви дійсно хочете з цим йти далі, ем, говорити, заявляти про свої порушені права. Досить часто ми до цього відносимося несвідомо. Закрили двері, пішли далі. Тобто потрібно розуміти, наскільки свідомо ми хочемо працювати з цим далі. В нас немає насправді таких дієвих інструментів, які в інших розвинутих державах, коли ти звертаєшся з питанням, що є порушення ваших прав як дискримінація, це вже буде окрема сенсаційна справа резонансна. Ми до цього ще наразі, у нас не сформована таким чином ні суд, ні судова система, ні правова, щоб розглядати справи суто по дискримінації. Є інші механізми, ми будемо говорити. Тобто знайти і зрозуміти, чи це є дискримінація, можна завжди, просто треба проаналізувати ту чи іншу ситуацію. Досить часто буває, на жаль, от при сьогоднішніх умовах до нас навіть звертаються люди, кажуть: ой, ви внутрішньо переміщена особа, ви завтра поїдете, а я що буду робити? Це вже також є дискримінація. І на сьогоднішній день взагалі говорити на цю тему, і особливо людині говорити в очі і принижувати, це вже досить грубе порушення прав і свобод людини, яка вимушено перемістилася на мирну територію. Так що ця людина також може користуватися своїми правами. Що робити? Ну, куди йти? Ну, отримали ви ці докази. Да. Ну, досить часто буває, наприклад, навіть говорять про те, що є якісь зум-конференції, під час зум-конференції хтось висловився, хтось в чаті написав, заскрінити можна, зняти можна. Навіть досить часто бувають якісь дописи у соціальних мережах. Можна докази збирати. Ми ж всі на сьогоднішній день розумні, розвинуті, маємо всі гаджети, можемо сформувати ці докази і зберегти їх, проблем немає. Куди йти, куди звертатися? Ну, певно, залежить від того, де відбулася дискримінація, стосовно якого питання. Якщо ця дискримінація відбулася на роботі, на робочому місці, ви діючий працівник. Ну, я би на початку все ж таки певно, звернулася до локального розгляду питання. Звернутися письмово до керівника або до вищестоящої організації. Якщо це не діє, насправді відновилася робота на сьогоднішній день Держпраці, можна звернутися до Держпраці, це її є на сьогоднішній день обов'язок. Якщо говорити, ви говорили на початку про зміни, які внесені до закону про рекламу. Реклама на сьогоднішній день взагалі виключає будь-яку дискримінацію, не повинні майоріти за ознакою статі, зовнішнього вигляду в нас білборди і взагалі зовнішня реклама. І про це варто пам'ятати. Якщо щось ви таке бачите, ви можете завжди, завжди звернутися до Держпродспоживслужби і досить часто е, накладають штрафи е, е, установи організації по організації благоустрою.
Угу.
Інколи бувають по білборди, зовнішня реклама.
Коли це реклама сам.
Тобто є механізми і досить гарні штрафи вже збільшилися ці штрафи цим законодавством, цими змінами. Якщо ми говоримо про іншу дискримінацію, наприклад, людина прийшла на прийом до якогось очільника державної установи і відчула дискримінацію, або та сама Zoom-конференція чи навчання. Варто пам'ятати, що в нас є така інституція в Україні, як Уповноважений Верховної Ради з прав людини. І до їхнього відання також належить питання розгляду таких звернень і надання висновку про факт дискримінації. І ось саме в цьому руслі, в цьому, в цій галузі насправді є дуже велика судова практика, бо досить часто суди зобов'язують уповноваженого розглянути чи якийсь локальний акт, чи якийсь навіть проєкт нормативно-правового акту зробити якусь експертизу, або дати висновок, чи була тут дискримінація, чи ні, тому що саме працівники апарату секретаріату уповноваженого мають володіти тими знаннями, які зможуть зробити цей аналіз. Приблизно так, можливо, ще в ході бесіди ми ще щось згадаємо з вами.
А тепер у мене таке питання трохи, можливо, так, з підвохом. Дивіться, може ж бути така ситуація, коли потрібно на роботу дійсно людину там певної статі. От, наприклад, в магазин жіночої білизни. Ми ж розуміємо, що консультант навряд чи там жінки будуть дуже багато охочі там йти в той магазин, де консультантом буде чоловік.
Угу.
І зрозуміло, що роботодавець хотів би найняти жінку.
Угу.
Однак, припустимо, що складається така ситуація, що чоловік якийсь захоче піти на цю роботу і буде подавати на такого роботодавця до суду за дискримінацію, бо його, ну, ймовірно, його не візьмуть на цю роботу. Чи можна у такому разі у суді домогтися скасування штрафних санкцій? Ну, тому що то реально ми ж бачимо, що бувають ситуації, коли насправді е, потрібно якось розуміти, що можуть бути винятки з законодавства.
Я проаналізувала, думаю, чи я би купила білизну в такому <laughs> мужчини. Ну, насправді, зміни, які були в дві тисячі двадцять другому році і внесли зміни і до Кодексу законів про працю, про які ви говорили. І я, з вашого дозволу, зацитую. Не вважається дискримінацією у сфері праці, встановлені цим кодексом і іншими законами дії, а також обмеження прав працівників, що залежить від властивих певному виду робіт вимог щодо віку, освіти, стану здоров'я, статі, чи обумовлені необхідністю посиленого соціального та правового захисту деяких категорій осіб. Тобто, в принципі, якщо брати ваше питання, можна зрозуміти, що бувають такі види робіт, що може зробити це, наприклад, ну, тільки представниця там, о, там, жіночої статі. Хоча, звісно, тут є певне теж такий дискримінаційний момент, тому що ми завжди б'ємо всі себе в груди, що ми рівні, ми маємо всі рівні права, і особливо це говориться про на сьогоднішній день і про військовослужбовців, тому що ми бачимо, що є захисники і захисниці. Тому це таке дискреційне питання, тому що саме уповноважений з прав людини може зробити аналіз, чи було тут та дискримінація чи ні. Хоча е, наше законодавство трудове оновлене і оновлюється постійно. Якщо звернутися до класифікатора професій, який на сьогоднішній день є обов'язковий і використовується і органами державної влади, і пенсійним фондом, коли здійснюється зарахування е, ваших е, внесків до пенсійного фонду, є назви посад, які ще застарілі. Немає там медбрат, є медсестра, є, як ми говорили з вами, швачка, здається, так? Тобто нам потрібно якось, ну, тоді виходить, оновлювати все і розуміти це. Тому людина завжди повинна аналізувати і, і розуміти ту чи іншу ситуацію і вид робіт.
Ну, треба, очевидно, керуватися так само і здоровим глуздом.
Ну, здоровим глуздом, так. Але мені дуже імпонує те, що ви сказали, що, бачите, вже сьогоднішній день маємо оголошення про вакансії більш такі рівні можливості передбачені. Зрозуміло, що при співбесіді можуть персональний список якийсь оновити зовсім інший, але знову ж таки він не повинен ґрунтуватися на будь-якому обмеженні цієї людини.
Так.
Просто все ж залежить від того, яким чином подається інформація. Ну, ми це з вами повинні розуміти і аналізувати.
Ну так, ми повинні розуміти, що роботодавець може не написати офіційно в оголошенні, але при тому, коли людина прийде на співбесіду, все-таки ці вимоги десь та й вигулькнуть, зрозуміло. Е, тепер про новації в законодавстві, тому що я от прочитала, що дванадцятого травня цього року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо посилення захисту прав працівників. І він якраз торкається аспектів захисту від дискримінації у сфері праці, колективних договорів та масових звільнень. Цей закон набув чинності двадцять сьомого травня, і мені було би цікаво дізнатися, і думаю, нашим слухачам так само, про що ж йдеться, тому що зміни от уже прийняті в-, після запровадження воєнного стану, і все-таки про що ж тут?
Знову ж таки, впроваджується і в черговий раз говориться про рівність на роботі кожного працівника, і ніхто не має права обмежувати чи створити ситуації до обмеження в залежності від вашої статі, раси, кольору шкіри, походження, місця народження, соціального статусу, інвалідності, сексуальної орієнтації. Тобто це рівність в такому ідеальному варіанті. Але е, цьому, цим законом також внесені зміни і гарантування цієї рівності до закону України про колективні договори і до закону України про рекламу, про недопущення реклами, де би були ці дискримінаційні ознаки, і про те, що насправді на сьогоднішній день вже може застосовуватися та фінансова санкція до рекламодавців, чи вона наразі діє, чи ні. Ну, інформацію, можливо, скоро ми вже будемо матимемо якусь узагальнену інформацію про застосування м- штрафних санкцій до рекламодавців. Ну, ми розуміємо, що коли впроваджується будь-яка штрафна санкція, на початках зазвичай повід...
Попередження.
попередження йде, а потім, коли вже не заберуть той білборд або ще щось інше, може бути вже штрафна санкція. Ну, завжди люди користуються своїми правовими механізмами захисту, це так само може бути і оскарження того протоколу через суд. Ми розуміємо, що досить часто порушується певна процедура, тому говорити про застосування цієї норми ще зарано, тому що, здається, ви сказали в травні, чи коли, та, то ще мало маємо часу, але очікуємо, побачимо, що надалі матимемо з цього.
двадцять сьомого травня набув чинності закон. Я хотіла би почути вашу думку, як можна вплинути на особу, яка дискримінує, там, на роботодавця або на колегу в колективі, наприклад, тому що ми ж говоримо якраз про дискримінацію на роботі, то от чи одразу варто звертатися в, там, до уповноваженого, чи все-таки е, можна якось вплинути от, е, саме в колективі?
Ем, у нас ще немає такого затвердженого поняття, як мобінг, є лише проєкт закону, який на розгляді Верховної Ради. Але мобінг – це все одно не говорить про загальну дискримінацію, про яку ми говоримо з вами сьогодні. Проте, коли буде діючий закон про мобінг, можливо, там буде більш такий алгоритм дії для працівника, який має певне ущемлення, приниження, цькування на робочому місці. Ми маємо позитив, це нормативно-правові засади притягнення до відповідальності за вчинення шкільного цькування або в іншому навчальному закладі, тобто булінгу. А що ж робити, коли це відбувається на роботі? Ну, на початках, знову ж таки, все ж таки скористуватися загальним правилом, правом на звернення.
Завжди є, якщо це розвинена інституція, підприємство, установа, організація, завжди є профспілка. І от саме внесенням змін до закону України про колективні договори і внесені зміни таким чином, що профспілка брала участь і розуміла, і знала, що рівність – це є та засада, яка на сьогоднішній день повинна впроваджуватися, і дискримінація є неприпустима. Є, якщо немає профспілки, може бути представник трудового колективу, тому що зазвичай в більшості випадків в установах організації діючі колективні договори, які підписуються цим уповноваженим трудового колективу, до нього також можна звернутися. Але пам'ятайте, просто ваше звернення, слухай, давай поговоримо, воно не буде доказом далі. Якщо ви хочете, якщо ви маєте, знову ж таки, це свідоме бажання домогтися справедливості, нотуйте, записуйте, пишіть письмові. Да, інколи буває так, що посміються, скажуть, ну давай, ми не будемо, ми зрозуміли. Можливо, це буде шлях до вирішення мирним таким шляхом, да, способом цієї ситуації.
Спосіб.
А далі вже, якщо ви бачите, що це не діє, то можна застосовувати вже більш такі ті дієві механізми, про які ми говорили далі. Це і уповноважений, це і управління держпраці. Досить часто вже коли, ну, насправді бувають такі ситуації, коли керівництво зловживає своєю владою по відношенню до працівниць, це домагання за ознакою статі, то це вже ми розуміємо, що це може бути охарактеризовано як більш кримінальне правопорушення. І зрозуміло, що тут вже людина, бачачи явне, грубе порушення прав і свобод, має право звернутися до поліції. Так, в будь-якому випадку вам ніхто ніколи не забороняє звернутися до поліції, просто потрібно розуміти, що факт вчинення чи адміністративного правопорушення, чи кримінального правопорушення матиме значення для прийняття цієї заяви. Заяви приймуть, а чи буде порушена та чи інша справа, людині повинні розуміти. Тому що суб'єктивізм насправді в нас ще трішечки діє, ну, ми це всі знаємо і розуміємо. Тому кожна ситуація оціночна, але механізми є і про них варто пам'ятати. Багато хто, маючи, пройшовши ці, ці механізми, далі звертається до суду. Да, дійсно, в законах України, про які ми вище говорили, говориться, що за дискримінацію людина притягується до адміністративної, цивільно-правової та кримінальної відповідальності, як передбачено законами України. І, чесно вам скажу, статті про притягнення до відповідальності за дискримінацію окремо немає. Ми маємо інші е, склади, як адміністративних, так і кримінальних правопорушень, які можуть класифікуватися під ті чи інші діяння.
Тобто прямого визначення за дискримінацію ми в судових рішеннях ніколи не знайдемо.
Не в судових, в судових рішеннях може бути ознака як дискримінація, а саме виду притягнення е, до відповідальності адміністративної КУпАПі, Кодекс України про адміністративні правопорушення немає, і в Кримінальному кодексі.
Угу, до відповідальності.
В Кримінальному кодексі є за порушення рівності, але не, не слово дискримінація, щоб ми з вами розуміли.
Угу.
Досить часто, коли є певні домагання або інші якісь обмеження прав людини, і людина потребує якоїсь, має якесь душевне хвилювання або порушення здоров'я і зафіксувала це, вона навіть має право звернутися до суду про стягнення моральної шкоди. Бо от такі діяння, і досить часто це буває паралельно із розглядом справи по трудових спорах, якщо, наприклад, не дають відпустку, ну, різні бувають випадки, може паралельно порушуватися питання про стягнення моральної шкоди. Тобто це різні механізми, але вони також є. І, знову ж таки, не варто забувати про Європейський суд з прав людини. І насправді саме практика Європейського суду з прав людини – це, ем, ну, це дуже класна база, де можна прочитати, що таке дискримінація. Е, там розглядалися дуже багато справ найближчих наших сусідів про порушення прав військовослужбовця, якому не давали право е, на відпустку у зв'язку з народженням. Ну, різні бувають, є справи. І Європейський суд з прав людини визначає це саме як дискримінацію там, чи за статтю, чи за соціальним статом, статусом. Тому такий механізм також можливий, але варто пам'ятати, що звернутися до Європейського суду з прав людини нам що потрібно? Вичерпати всі національні механізми захисту, передбачені чинним законодавством.
Зрозуміло. І з сьогоднішньої нашої розмови я зрозуміла, що нам є куди рухатися ще, ой, ой, ще скільки рухатися для того, щоб якось подолати і ці стереотипи, пов'язані з дискримінацією, взагалі дискримінації, і щоб наше законодавство відповідало тим запитам щодо покарання за дискримінацію, які взагалі в суспільстві існують. Сподіваюся, ми цього досягнемо, оскільки ми вже до цього йдемо. Я дякую всім, хто слухав наш юридичний подкаст. Нагадаю, що ми тут простими словами намагаємося пояснювати складні юридичні теми. Сподіваюся, нам це вдається. Будемо раді, якщо ви будете слухати нас і надалі. До зустрічі!